Пам'яті Героїв Крут присвячується. 29 січня 1918 року в історії України з'явилася нова сторінка, полита молодою кров'ю, назва якої Крути. І пам'яттю не оминути останній бій, останній крик. Ці Фермопіли наші, Крути, а Берестечко їх двійник.
Український народ щороку вшановує пам'ять молодих борців за волю, полеглих під залізничною станцією Крути. Ця битва стала символом героїзму та відданості українській державі.
25 січня 1918 року на засіданні Української Центральної Ради було прийнято четвертий універсал, який проголошував про незалежність Української Народної Республіки. Проте більшовицька влада не хотіла віддавати свого молодшого брата. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє п'ятитисячне військо під проводом лівого есера Муравйова на Київ.
300 українських юнаків-добровольців виступили на захист Української Народної Республіки і прийняли на засніженому полі нерівний бій із майже п'ятитисячною армією більшовиків. Основу українських добровольців складали переважно студенти Київського університету, Київського політехнічного інституту та учні старших класів київських гімназій.
300 юних отчайдушних, сто крат більший був там враг, не вступились, не подались і лягли там на поля.
Чорне гайвороння над степом кружляє, дика орда Муравйова грізно наступає. Щоб зупинити ворога на станції Крути, відправилися добровольці, молоді рекрути.
Славні хлопці добровольці зібралися 300, а дорога, наче доля, короча й терниста. Ой крути, ой крути, заступили собою, бо проллється кров'ю, наче цілою рікою.
Зиму снігом замітає, січу скоро стріли, ж ворога зупинити не вистачить сили. Вже набої закінчилися, а довкола поле піднялися і в атаку кинули.
Славні хлопці-добровольці підвелося 300, а дорога, наче доля, коротка, терниста. Ой ви Крути, ой ви Крути, зупиніть собою, пролилася кров, юначе, цілою рікою.
Вернуться вже ніколи до рідної хати, не пригорне, не зустріне заплакана мати. Постріляні, порубані, але незборимі зосталися тут лежати сини України.
Бій під залізничною станцією Крути належить до однієї з найбільш трагічних сторінок української історії. Але трагедія була не лише в тому, що під Крутами загинув цілий студентський курінь. Трагедія полягла в тому, що внаслідок тодішньої політики українського уряду українська держава лишилась без своєї збройної сили, без армії.
Тому з початку січня 1918 року в Києві почалося формування студентського куреня.
Молодь Києва щиро відгукнулась на відозву організаційного комітету студентського куреня. У другій половині січня до січових стрільців було записано 300 осіб.
27 січня 1918 року виїхали молоді вояки з Києва в напрямі Бахмача та доїхали до малої станції Крути. Далі був ворог. Тут висіли й окопалися молоді юнаки, тут і зав'язався бій.
Бій розпочався о 12 годині дня і тривав безперервно до пізнього вечора. Юнаки мужньо відбивали атаки ворога, не залишаючи своїх позицій. Протягом 5 годин українські підрозділи стримували атаку ворога. Проте невдовзі, скориставшись кількісною перевагою, нападаючі зламали оборону і почали оточувати українські частини. Розуміючи безвихідь свого становища, бійці студентського куреня пішли в атаку і були майже всі знищені. 27 студентів-гімназистів були захоплені і замордовані.
Це перший і останній бій юних захисників української незалежності.
19 березня 1918 року було вирішено урочисто перепоховати полеглих студентів на Аскольдовій могилі.
На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посмілася піднятись зрадницька рука?
Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся воїн, Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новому заповіті, славою святих. На Аскольдовій могилі.
Трагічна загибель студентського куреня стала символом патріотизму і жертовності в боротьбі за незалежну Україну. Подвиг українських юнаків, що своєю кров'ю окропили святу землю, в боротьбі за волю України, навічно залишиться в історії як символ національної честі.
Листа їх, як цвіт рясний весняний, в снігових заметах залягло. В їх серцях одне палке бажання, в лютий холод полум'ям цвіло.
Любіть Україну, як вірні сини, віддати життя їй готові, як юні сини, що життя віддали під Крутами всі як герої.
Запалимо свічки у пам'ять загиблих у боротьбі героїв. Хвилина мовчання.